Ну, всім смайлом привіт. М. Да, я переїхав в деревню. Це деревня номер одинадцять. Е, Заді мене щось житель хоче, ну ладно. Я телефончик тут маю. Ну і я устроився работать фермером. Тільки сюди переїхав. Ну, давайте почнемо працювати. А потім відправимося до мера по зарплату. Жителі тут вже починають працювати по-своєму, а ми з вами почнемо правильно працювати. Сьогодні у нас в планах е, висадити два городи. Оцей повністю і ще два городи. Так, тут картопелька. Так, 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 так. Садим, садим, садим. Збираємо далі картопельку. Так. Далі картопельку садимо. Десь треба пшеничку посадити, бо тут пшенички нема. От якраз тут і посадимо пшеничку нашу. Ось тут і буде пшеничка. Так, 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 так. І так, перший город завершений, а другий зробимо біля нашого сусіда. Кого вже нема, ну, прям реально дуже небагато. Я його не бачив дуже давно. Тому інтересно де. Реально. Колись був мером деревні, але у нас, коли він пропав, його вже не- ну, його десь нема вже років п'ять. Розказували жителі цього сусіда. І таке буває, люди зникають. Треба зараз до мера зайти. Що він там, як він там, і забрати зарплату свою. Ну да, все, я виконав свою роботу на день, так що можна йти забрати зарплату. Так. Ну, давайте постукаємо. Мер, відкривай. Мер. Так. Щось мер не від... О, відкрив. О! Що це? Ладно. Мер. Збите вікно. Кров повсюду. Що тут таке? Тут книжка якась. Ну, ну, в сундуках все хорошо. А ця, а ця пічка, по-моєму, стояла зверху. Що тут відбувалося? Ну, треба почитати цю книжку, може, в ній буде якась розгадка.
Ваш мер у нас. Якщо ви хочете його забрати, принесіть десять стаків діамантів, десять стаків ізумрудів і десять стаків золота. Якщо ви не принесете за п'ять днів цю суму, вмре. Мер, походу, мер помре. Дальше щось є? Страничка а нема. Оце треба зачіпку взяти. Я думаю, поліцію не буду викликати тут. тут. І я справлюся. Ой, колодязь. Так, наші жителі. Що ж тут робити? М, Треба подумати. Треба подумати. Може, якісь зачіпки будуть в цій хатині? Ну, в сундуках пусто. Так. Е, реально, в сундуках пусто. Коротше. Так, нам треба додому. І подумати, що ми маємо тут робити. Спочатку скинути всю їжу, всю робочу штуку. І подумати, як це робити, що сталося з мером. Ну і перед цим ще одну грядку доробити. Я розумію, що мера нема, ну, треба робити свою роботу. І думати відразу, що робити. Де мер, що з ним, як він поживає. Ну, ми його викрали. Нас розказували жителі, що такі случаї були в тринадцятій деревні, в десятій щось там було, якісь взрывы недавно. Ну, коротше, і таке буває. Ну, треба таки якось піти і глянути, що там твориться у нас в деревні. Так. Так, так. Все, і далі продовжуємо тут. Так. Знову буде наша морква. Е, Я думаю, що мер наш, ну, він не міг так десь сліняти і тупо написати і взяти з нас бабки і піти кудись. Я думаю, що з ним таке щось сталося. Йому потрібна наша з вами допомога. Треба подзвонити моєму другові Романові Топчику. Да, якщо ви не знали, його канал буде в описанні. Е, тільки починає знімати, треба йому подзвонити, тупо набрати його е, і сказати, що тут у нас відбувається. Вообще. Трррр, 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 трррр. Алло, Рома. Та, Ром. Коротше, приїжджай до мене в село. Е, тут в мене таке сталося. У мене, коротше, тут мер. Мер пропав. Коротше, книжку я знайшов, тут нам угроза. Типа по десять стаків золота, десять стаків золота, десять стаків ізумрудів і десять стаків діамантів. Коротше, Тебе дуже прошу, приїжджай. Е, Будемо разом тут все розміщать, думати. А я поки пройдусь по селі, опитаю жителів, що там сталося. Окей? Ага. Я приїду через три дні. Окей, окей, давай. Пу-пу-пу. Окей, ви чули Романа? Він приїде через пару днів. А, окей, е, рибак. Ну, що, Андрій? Ну, куди ти тікаєш? Е, ну кажи, я просто роблю свою роботу. Е, дивися, а ти не бачив, де мер? Чесно. Я вчора до нього заходив, ну, стукав, стукав, він, ну, він тупо не відповідав. Ну, я пішов додому. Понятно, окей, дякую за свідчення. Коваль! Здорово. Що ти продаєш? Ну, коротше, е, розказую. Пропав мер. Е, Нам треба, щоб ти розказав, де ти був вчора. Що ти там вчора робив? Я заходив до мера, він, з- він не відповідав, я йому стукав, гупав. Ну і він не відповідав. Я хотів йти по зарплату. Зрозуміло. Ну, поки що зачіпок, я думаю, достатньо. Ну, коли прийде наш Романчик Параманов, що такое не Параманов, мій дружбанчик. Ну, ми, думаю, знайдемо побільше. Ну, а поки ні, ну, ніхто не бачить, думаю, ви вийде отсюда, розбійник. Я думаю, що мера викрали якісь бандити. Бо случаї вже були такі. Я думаю, звернутися прийдеться нам багато. Та що ви сюди йдете? Я думаю, прийдеться звернутися в якісь органи. От тому мера ми знайдемо в наступній серії, я думаю. Ну, коротше, оце я вже. Ну, я думаю, ми знайдемо нашого мера. І, і вже будемо з ним говорити, де він пропадав, що з ним було. Ну і ми накажемо їх. Я думаю, да. Е, Головне, що? Головне, щоб Роман приїхав, і ми це вже самі зробили. Ну, а якщо вам сподобався цей серіал, який я тільки запустив, серіал «Куда пропав мер», я думаю, вийде три серії, так і буде. В першій ми будемо, як і зараз ми це зробили вже, а в другій приїде Роман, будемо шукати більше зачіпок. А в третій, я думаю, ми ще не знайдемо. Ну, коротше, дякую всім за перегляд, всім па-па-па, нових зустрічей. Друга серія вийде першого червня. Так що чекайте.